Монета України десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, виготовлена з алюмінієвої бронзи, штамп два один Б А К, тобто крупний гурт, аверс монети тризуб, зверху напис Україна, внизу дата, по боках колосся пшениці та листя каштану. Гурт, як бачимо, крупний. І реверс по центру напис десять копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках з вінком. Якщо у вас є такого типу монетки, ціна на сьогоднішній день стартує від двох-трьох доларів за один екземпляр монетки. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.